Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги механічну клавіатуру. Дана ігрова клавіатура оснащена коричневими або синіми перемикачами, забезпечуючи точний тактильний відгук. Завдяки функції антигостингу ви можете одночасно натискати кілька клавіш без ризику пропуску команд, що ідеально підходить для динамічних ігор. Клавіатура має підсвічування, що надає ефектний вигляд та дозволяє комфортно грати навіть у темряві. Міцний дротовий дизайн забезпечує надійне підключення до комп'ютера або ноутбука. Механічні перемикачі відомі своєю довговічністю та точністю, що робить цю клавіатуру відмінним вибором для геймерів.